Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі по заробітку на криптовалюті. Нагадую, що це наш україномовний канал. Основний наш канал знаходиться в описі під цим відео, а також є в шапці нашого каналу. Сьогодні будемо розбирати турнір від української біржі криптовалют richamster крапка ком. Якщо захочете, то зможете знайти інші відео про richamster і на цьому каналі, і на іншому. З біржею вже дуже давно. Ось є, наприклад, арбітраж поміж біржами, я показував її відео, розіграші е, грошей, ось турнір трейдерів минулого року. Тобто в цьому році турнір е, є також, і я хотів про нього розповісти. Вся інформація по турніру знаходиться вже в нашому телеграм-каналі. Якщо захочете, можете туди приєднатись. А також посилання на реєстрацію на цій біржі знаходиться в описі під цим відео. Тому, в принципі, дуже давно нічого цікавого такого не було від біржі. А це шостий щорічний турнір трейдерів «Багатий хом'як дві тисячі двадцять три». І до тридцять першого січня від сьогодні, від першого листопада, я вже торгую. Е, від сьогодні, від першого листопада, можна вже приймати участь. І до тридцятого, здається, можна ще буде зареєструватися е, на цей турнір. Що у нас тут потрібно для того, щоб е, зареєструватись? Треба мати аккаунт на біржі richamster, вже вам сказав, як це зробити. На балансі аккаунту необхідно мати сто кубів. Куби коштують зараз гривня двадцять гривня тридцять. Вартість квитка Battle Pass на участь в турнірі і складає сто кубів. Або двісті кубів – це вартість квитка Battle Pass Gold. Але цього року надають можливість і безкоштовної участі в турнірі Free Pass. Призи для категорії Free Pass будуть зменшені вдвічі, тобто можете і безкоштовно прийняти участь. Учасники, котрі вже мають на біржі активовані сьомий та десятий торгові статуси, про торгові статуси ви можете почитати ось ці вкладочки, це для того, щоб мати меншу комісію та більше привілегій на біржі. Власне, для цього це і зроблено. Отримають квитки Battle Pass та Battle Pass Gold відповідно автоматично і безкоштовно. Також за бажанням власники сьомого торгового статусу, доплативши сто кубів, можуть отримати Battle Pass Gold. Е, тобто, для того, щоб прийняти участь в турнірі на найкращих умовах, тобто за двісті кубів, вам потрібно потратити, виходить, десь там двісті сорок гривень. Не так і багато. Подати заявку на участь можна, вказавши ім'я користувача аккаунту на біржі та тип квитка на адресу електронної пошти адмін richamster крапка ком, або пишете е, в телеграмі адмінам, або можете навіть зі мною зв'язатися, якщо є якісь незручності, я допоможу, зведу з адмінами. Правила участі в турнірі і призи турніру, що дуже важливо. Е, Всі стартують з балансу тисяча гривень. От сьогодні я зараз буду показувати свій аккаунт. Сьогодні вже видається тисяча гривень на аккаунт. І задача в кожного конкурсанта е, як можна більше наторгувати. При втраті учасником тридцять відсотків стартового депозиту участь в турнірі достроково припиняється. Проміжні результати будуть публікуватися щотижня і е, будуть в Телеграмі про це нагадувати, в е, каналі з анонсами. Так? Початок турніру е, першого листопада, завершення реєстрації, тобто турнір буде йти два міс-, е, е, три місяці до тридцять першого січня, але зареєструватись можна лише до кінця листопаду. І у нас е, участь в турнірі припиняється достроково, якщо це короткі правила, так, помічена змова з іншими учасниками турніру, торгівля між е, турнірним аккаунтом учасника та його основним аккаунтом, ну це зрозуміло, так. Е, загальний баланс аккаунту в гривневому еквіваленті став нижче семисот гривень і за тиждень не було проведено жодної торгової операції. Це турнір трейдерів, а не ждунів, тому що минулого року такі були. Результати та призи. Три призових місця: золотий, срібний та бронзовий хом'яки. Золотий хом'як отримує е, торги з нульовою комісією протягом дванадцяти місяців та шість тисяч кубів. Ось згадаєте моє слово, е, куби будуть коштувати, я думаю, що дорожче, ніж зараз, в будь-якому випадку на кінець січня. шість тисяч кубів – це навіть на даний момент шість тисяч гривень. Срібний хом'як – торги з нульовою комісією протягом шести місяців та три тисячі кубів. І бронзовий хом'як – торги з нульовою комісією протягом трьох місяців і приз е, тисяча п'ятсот кубів. Учасник з Battle Pass Gold, чому потрібно, е, забере половину від свого профіту з турнірного аккаунту, навіть якщо він не потрапив е, у трійку переможців. Тобто, якщо ви наторгували, наприклад, тисячу двісті гривень, ну, тобто у вас була тисяча, ви зробили з неї тисячу двісті, зробили двадцять відсотків, десять відсотків, тобто сто гривень ви отримаєте на основний аккаунт. Учасник з Free Pass при потраплянні в трійку переможців отримає половину від головного е, призу. Тобто, розумієте, так? І головний спонсор турніру – Збройні Сили України. Сума балансів всіх турнірних аккаунтів, які дійдуть до фінішу, буде передана в якості допомоги нашим військовим. Тому кличте друзів, більше учасників, більшу суму зможемо передати. Тобто біржа закликає, аніж чим більше учасників буде, тим більше грошей передамо хлопцям. А також я нагадую, що біржа активно допомагає хлопцям, в тому числі знаю особисто і, як сказати, навіть проблеми з моїми найближчими людьми вирішувались через фонд Help ю а, який допомагає нашим хлопцям весь час повномасштабної агресії Росії проти України. Тому Зверніть увагу, що ось таблиця буде тут знаходитись і кожного тижня оновлюватись. Зверніть увагу, що навіть якщо у вас щось не вийде, але ви дійдете до фінішу, то у вас є можливість допомогти Збройним силам України, навіть якщо ви не являєтесь таким класним трейдером. Тому всім дякую за увагу, реєструйтеся, всі посилання в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, всім хорошого заробітку та всім до побачення. Реєструйтесь на турнірі.